Бажаю здоров'я. Що хотіла б сказати про екіп Балістика. Досить зручні плитоноски, досить зручні. Дуже мені подобається внутрянка, вона досить комфортна. Особливо собі уявляю, наскільки вона буде комфортна в літню жару. І що саме головне, це, на що варто звернути увагу, це система швидкого скиду. Ось вона. І саме головне, те, що вона знаходиться в зоні так званого трикутника життя. От. І завдяки цьому можна досить швидко і комфортно зняти з себе цей екіп для запобігання неприємностей. Дякую.